Друзі, вітаю вас! З вами Tymkiv Єлена і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні ми поговоримо про такі вишивки, які ви бачите перед собою. Настав час, настав період, коли мені хочеться вишивати саме такі сюжети, і тому я хочу зробити початок відео про те, скільки зараз вишито на цих роботах, і в кінці відео або з половини відео буде продовження, що в мене вийшло саме по вишиванню цих конкретних сюжетів. А то я зараз буду по черзі показувати кожен з них. І почну, мабуть, з тих, які найменше вишиті. І то, звісно, буде саме такий Santa. Люблю дизайни Plum Street Samplers. Ви бачите зараз, які потрібні нитки. І з цих ниток ви бачите те, що в мене і є в наявності. Цей червоний, я навіть не знаю, скільки його потрібно, тому в мене є про запас два моточки цих ниточок. Далі ось ці нитки, вони йдуть по ключу. Дивлюся, що в мене була ще одна нитка Used Brick, але щось я не можу знайти. Ну а далі з нитками абсолютний хаос, тому що я маю дуже багато білого різного кольору. Той е, білий колір, який потрібен, є дуже мало його. І тому я вишивала, ніби робила такий бленд, поєднуючи декілька ниток разом. І потім я вже собі підібрала, які нитки я можу ще додавати, вишиваючи цей білий сніг. Він вишивається саме ось цьому нижній частині, ну і трішки зеленого на додачу, бо в мене цього зеленого, який тут є по ключу, досить мало. Тому я маю ще варіанти зеленого. Я підібрала собі ще кольори Pine Needle і колір Кузу від X D Works. Цей колір гарний зелений, але він досить важкий в вишиванні, рвуться, тягнуться, треба вишивати дуже короткими шматочками. Ну, це так, щоб я розуміла, які взагалі робити з них варіації на тій самій ялинки, яка тут є, і та зелень, яка тут ще є. І ви запитаєте, що це взагалі за основа? Ті, хто ще не бачив вишивання цього сюжету, я вам покажу, що в мене це є відріз від Picture This Plus, колір називається J, і наразі скільки ж я маю? А зовсім трішки. Частину того самого сугробу, де вишито трішки оленів, тобто це половина цього сугробу. З дивного і цікавого, що на цих оленях є носик вишитий тільки у самого першого. Хочу вишивати цей сюжет, було б дуже класно, якби у мене було стільки часу і натхнення, щоб вишити цілком цього гранатового санту. Прийду до вас в наступних включеннях і покажу, скільки тут буде вишити далі. Сюжет, який ви нещодавно бачили в одному з попередніх відео, це саме Blackbird Design, Sing a Song and і п'ятий номер буклету. І я вишиваю, і на цьому моменті в мене все то саме. Нічого ще далі не просунулося, тож я роблю заявку, що в цьому відео я трішки покажу вам просувань по цьому сюжету. Всі квіти, великі квіти готові. Тут ще квіти є, як гірлянда, тут висять зверху. Ну і будемо оживляти цей сюжет, додаваючи тут пташечку і котика. Наступний дизайн, про який ми будемо в цьому відео розповідати, це саме дизайн від jeannette douglas designs і Joy Bee Sign. Я вишиваю цей семплер досить давненько. Ну, я почала його вишивати в цьому року, літом, здається, і трішки вишила його. Вишито в мене вже ось так, майже половина. І додала я ще ось ці частини підйому рамки. То покажу. Я вже перетягнула раму і заготувала собі масштаб праці на наступні години. Тож мені зараз треба вишити оцей такий міцний рядок з барджело. Там намішано так багато чого, шість кольорів, здається, то треба сісти і вишивати від краю до краю. Тому що якщо не налаштуватися, а просто вишивати, можна робити багато помилок, які потім шкода буде випорювати. Бо вишивка йде шовковими нитками. Ось нитки, я їх отак тримаю. Тут різні зовсім нитки, є Dinky Dyes, є Gloriana. І тому вишивати буде досить приємно, так як то є шовк. Мені потрібно ще ось по цьому бордюру, по всьому периметру буде додати білого кольору. Але білий колір, тут де я, бачите, пропустила оці клітиночки, я додам лише коли вишию повністю білим усередині. Тому що там досить багато, а я вишиваю у дві нитки в ці частини, цей узор. І там, де хрест, я вишиваю в одну нитку, а там, де різні шовчики, я вишиваю в дві нитки, щоб було щільніше і не світила основа. Тому, коли все дошию, я побачу, чи вистачить мені на бордюр, або буду трошки додавати іншого білого. Далі буде видно, скільки я вишию і чи вистачить в мене натхнення, щоб вишивати навіть трішки більше, чим я вам зараз обіцяю. Наступний сюжет, про який ми з вами будемо говорити в цьому відео, саме Garden Fair від Courtney Collection. Мені подобається сюжет давно і вишиваю його теж давно. А вишиваю давно, тому що може бути монотонно, типу, вишивається шовком лише двома кольорами – чорним кольором і червоним. Але той червоний є з переходами. І чорний колір – це Авесуа, а червоний колір Classic Color Works Persoa Tulip. Третина вишита, а це в мене сороковий каунт. Ви бачите, я вже почала вишивати, собі знайшла частинку. <laughs> Вона так важко було знайти мені, де починати. Я собі помітила старт нового бордюру. А наступний бордюр буде дуже дивний. Такий, наче гребенець від півника. Бачите, смішний, така, як наче хвиля. Коли я її вишью, то я вийду на центральну частину бордюра. І це вже буде досить класна ідея. Мені буде простіше далі просуватися, тому що я буду знати, що вишито п'ятдесят відсотків. Я не маю взагалі саги, я маю тільки пі ді еф, вишиваю по паперовій схемі, саме оригінал. І ближче вам покажу чорно-білі взори, досить сильно схожі на а, взори від українських вишивок. Тканина в мене стандартного відрізку п'ятдесят на сімдесят. Я залишила багато повітря, тому що коли буду оформлювати, я не впевнена, що я хочу так впритул оформляти. Тож, ви побачили, скільки в мене планів, і маю надію, що сильно довго вишиватися це все не буде, щоб показати вам, як же там далі все в мене вийшло. А мені вдалося гарно вишити цю ялинку. Ви бачите? Придивіться, як гарно ялинка тепер виглядає. А на цей момент, якщо вірити електронній схемі, вишито п'ятдесят два відсотки. І це чудово, тому що дещо довго я збиралася вишивати а, саме цей сугроб далі. Він вийшов дещо такий різноманітний, не чисто білий, а такий дещо брудний, тобто ну, ці олені тут поскакали, попригали. Як я це зробила? У мене не було оригінального білого кольору, який мав би бути за ключем. Shabby Chic Color.
Це від Classic Color Works. А я використовувала для сугробу ось ці дві нитки. Мені хотілося додати трішки такого сірого, і бачите, нитка не однаково сіра, вона є трішки білою, трішки сірою. Але щоб не було так, в мене не було цієї нитки багато, і щоб не було затемно, я додавала ось цей колір, котрого в мене було більше, тобто я робила ніби бленд. Я вишиваю на тридцять шостому каунті у дві нитки. А санки нема тут нічого дивного, все як є. А олені вишиваються просто, колір є, все по ключу. Далі вишивалася в мене така частина цього горшику. Дещо я погралася з ялинкою, дякуючи подрузі Олені. Лена гарно вишивала цей дизайн, і вона використала цікаву техніку. Придивіться уважно на прев'ю. Ось такий прев'ю. І придивіться на ялинку, яка вийшла в мене. А моя ялинка, за прикладом Лени, має дещо такі пропущені хрестики. Тобто я не зашила по одній, по дві, по три клітинки. Якось так гарно це вийшла ідея зробити ніби гілочки є на ялинки, що вона більш прозора. Якщо дивитися на прев'ю, таку легкість картинки додавала саме полосатість. Головне, хотіла сказати, <laughs> що чому я це взагалі можливо і робила. В мене є оригінальна нитка. Ось нитка для ялинки. Вона, бачите, трішки світліша, ніж моя ялинка. Я чомусь вирішила, що в мене недостатньо цього кольору, а в мене є досить багато ось цього кольору від Wix Works. Я використала саме цей колір. Тому ялинка вийшла трішки темніша. Далі, якщо м, трішки пофантазувати, що ж я буду вишивати наступне в цьому сюжеті. Як бачите, наступно тут багато-багато червоного. А те, що має вишиватися червоним, в мене ті нитки є. І це два кольори. А так, хотіла вам показати цікавий ефект основи. Якщо придивитися ось на цю частинку тканини, здається, що тут є якийсь привид. А це, це малює лише моє уявлення, нічого подібного на тканині дійсно ніхто не фарбував, такого спеціального. Це просто фантазії а, мене і тих дівчат, хто дивився на цю основу на фотографії в конкретний момент в, в нашій групі вишивальній. Якщо вам цікаво про вишивальну групу, я розповідаю про вишивальну групу в, в Польщі українок. Я там буваю досить часто, і також є група рукодільниці Києва, де ми багато тепер знов почали спілкуватися, що найкраще, то дівчата там тихенько так сиділи і тихенько щось вишивали. Наступний дизайн, про який будемо говорити, саме jeannette douglas designs, і Joy Bee Sign. Ви знаєте, це було, <laughs> це було важко. Це був такий важкий настрій на те, щоб зловити якусь таку, знаєте, гарну хвилю, щоб вишивати ось таке барджело. А тут треба було використовувати шість кольорів, і щоб вишити ось цю лінію. Вишила десь ось так. Зрозуміла, що я на половині зробила помилку і почала пороти. Уявіть, шовк, пороти. О, але результат, ну, просто неймовірно гарний. Взагалі вишивати шовком приємно. Я вам зараз покажу ці нитки. Ось дивіться, яка краса. Вони навіть просто лежачи на основі, приносять задоволення неймовірне. Ось такий список ниток, які є. Gloriana, Dinky Dyes, Classic Color Works Belle Soie, шовкові, Thread Gatherer, шовкова нитка, і також нитка Soie d'Alger шовкова. Зараз трішки міняється у кадрі картинка через те, що світло по-різному повертаю я основу. Ось так поверну до вікна, і бачите, він більш такий ясний виходить, більш приємний. Якщо до себе, він трішки жовтуватим віддає. Я ще маю завершити ось цю квіточку, не завершена, і ось цей тюльпан мені не подобається, тут щось, хочу його зробити червоненьким чи рожевим. І також потрібно, коли я вже вишию, тут наступний є такий досить великий елемент, він кремовий та білим вишивається шовком. І потрібно, я коли його вишию, я запевню, скільки в мене білих ниток залишається, щоб зробити оці хрестики, бачите, тут позашивати це все білим. Взагалі, ви знаєте, це така гра в кольори, <laughs> така палітра приємна. Я люблю дизайни від Jeannette Douglas, вони просто неймовірної краси. Дуже раджу вам цей дизайн. Беріть, вишивайте, він неймовірно гарний. І взагалі я ще маю плани, ще маю в запасах в Києві, і деякі, здається, один чи два тут, ще від Jeannette Douglas Design. Наступним дизайном був у нас Garden Collection і Garden Fair. Гарні гілочки, оці квіти, та й навіть оця доріжка така плетена гарненька. Кожен бордюр тут унікальний, абсолютно різний, і навіть далі ті, що йдуть по сюжету, вони теж взагалі не повторюються, крім ось цього найбільшого. Все це знов вишивається нитками шовковими. А зараз вам покажу їх. Отакий червоний Classic Color Works Belle Soie, колір Tulip. Досить гарно, приємно. Вишивати не досить приємно, вона не плутається, не зав'язується, вона гарненько укладається. Я вишиваю в одну нитку, вона тоненька. І ще наступна нитка, яку я вишиваю, це чорна нитка. Це Soie d'Alger. Цей шовк тонший, він лягає досить прозоро, не робить він гарного покриття тканині. Навіть на цьому сороковому каунті ви зараз побачите, як це все дивно-дивно виглядає, ці хрестики. Вони такі досить прозорі. Ось дивіться. Ну і навіть якщо дивитися ось тут, ці елементи, ви бачите, теж не такий вже він покриваючий, скажімо так, не так вже він застелює вашу вишивку. Вишиваю я по паперовій частині схеми, тобто не частині, взагалі по паперовій схемі, тому що не перенабирала його, немає електронного варіанту. Ви бачите, я вишиваю ось ці хвилі. І дивні такі, наче півні голови скрутили. Так, так. І цей дизайн, він є ось саме останнім перед саме половиною. Хоча це абсолютно не український дизайнер, хоча це абсолютно не українські мотиви, але все одно кожен дотик до цієї роботи, кожен дотик до цього проєкту наближає мене ближче додому. А все одно я бачу тут українські мотиви з наших вишиванок. А наступний сюжет є саме дизайн від Blackbird Design. І ця серія Loose Feather. І наразі в мене вже вишито дві. Дивіться, правда, клас. Я так закохпилася, хоча я вам показувала минулий такий звіт, де була не завершена лише ця центральна частинка, а потім я якось надихнулася, що вишила частину ту. А, до речі, показувала вам, що я буду вишивати котика, як би мав би бути тут за ідеальною картинкою, тою, що є у автора. Тут внизу є котик, але в мене там серденько, і воно рожеве. Е, знаєте, читала, що рожевий колір – це колір, коли потребуєш уваги, потребуєш турботи. А, можливо, це так мене видає, а, зізнаюся вам в тому. До речі, мені більше за все подобається, як гарно виглядає цей рожевий саме у цю, у цих квіточках. Подивіться, тут є цей алжирський глазок, або ці наші солов'їні вічка, а, як українською називаємо ми ці стібочки. За ключем вони мають бути якісь темно-темно-сині. А оце мене якраз і збило з пантелику, я не захотіла їх тут бачити. Потім зробила квіти тут теж а, з додаванням цього рожевого. Нема в мене того темного, дивного, цього такого синьо-чорного кольору. Ну, а далі цей дизайн трішки спорний, а через те, що тут м, ці а на гілках рожеві е, такі плоди, а в мене в кошику блакитні. Ну, <laughs> а будемо уявляти, що це з іншого дерева. А далі тут теж рожеве сердечко, хоча воно може бути за ключем а, теж таким синьо-блакитним. І далі подивіться на цей будинок. В будинку оці такі темні-темні вікна, вони мене лякали, ці темні вікна, вже коли я почала розбиратися, вишивати. І я навіть вишила частину темних вікон в будинку, який стоїть позаду. А далі я подивилася, на що мені такі темні вікна скрізь, я того не хочу. І в мене вийшли жовті вікна. Там світиться. Для чого, скажете ви? А зараз поясню ту легенду, яку має ця історія
вигадана мною, а намальована авторами цих дизайнів. Давайте я вам по порядку все покажу. Перша історія у нас йде на першому ось цьому центральному елементі. Ця квадратна картинка показує нам велике-велике дерево, ніби кущ, на якому зустрілися дві пташки. У них виникло кохання, і тут нема котика, а є серденько у мене. І потім ті дві пташки розпустили хвостів, причепурилися і пішли до раксу. Тут такі чоловічі відтінки, тут жіночі відтінки, така ніжність. А наступна картинка – це вже буде картинка про те, як в них склалася їхня доля. Вони побудували будинок, і в них народилося двоє діток. Ось така картинка. Дивне пояснення того, що я бачу у цьому <laughs> дизайні, у цьому семплері. А, крім будинку, у них є гарний-гарний пишний сад. Треба подумати, де додати тут рожевого. Смішна, цікава історія, яка в мене в голові склалася. Не знаю, <laughs> чи вона вам до душі така історія, але це моє бачення, на що цей дизайн взагалі в мене вишивається. А далі ви бачите, ще є частина вільної тканини для вишивання. А тут якраз вистачить місця для останнього сюжету. Мені так подобається ідея а, додавати свого бачення у дизайни. Я розумію, що автори мають на думках абсолютно інші якісь ідеї, абсолютно інші якісь свої завдання, але мене це не бентежить, тому що ці картини висять в мене вдома, вони мають нести саме ті ідеї, які я хочу в них закладати. Дизайн я вишиваю ось цими всіми нитками. Рожевий колір, котрий я тут гралася, це в мене ось такий дуже гарний відтінок, ніжний, тендітний. І трішки я гралася ще ось цим кольором, теж він дуже приємний, але він більш такий кремовий. Ось така краса в мене зараз таки вийшла. Дякую вам дуже, що ви подивилися це відео. Пишіть, який з цих дизайнів вам найбільше подобається. Я в захваті від кожного з них. Ви бачите, дещо місцями основи подібні, хоча вони всі-всі мілкі. Вишиваю я під гарну лампою постійно і вдень, і ввечір, тобто, щоб нічого з очами не сталося. Дякую, пишіть, коментуйте, буду чекати. Всім бажаю натхнення. Па-па!